Ну, така логіка війни, що сторони завжди, не саме зараз, а завжди приховують від противника інформацію про свої втрати. Адже це для розвідки ворога інформація особливої важливості. За цими даними він вираховує можливості противника, його потенціал, ефективність своїх дій. Ну і там ціла низка можна розікласти ось ці по поличкам, які бонуси, так скажемо, які преференції дає інформація про втрати ворога. Отже, ну, жодна з воюючих сторін ніколи не повідомляє в ході бойових дій про свої поточні втрати, про свої загальні втрати, ні в особовому складі, ні в техніці, ні про об'єкти, які були уражені противником в ході воєнних дій. Це інформація секретна, і на це є вагомі підстави. Тим не менше, ну, для загалу, чому ніхто не повідомляє, там, які втрати відбулись в ході тої чи іншої операції, скільки там загинуло, чи захворіло, чи було поранено людей, завжди ну, суспільство не розуміє цієї військової логіки, і у нас у цивільних інша логіка. І от виникають всілякі конспірологічні теорії, чому від нас приховують цю інформацію. Цю інформацію приховують не від нас. Цю інформацію приховують першим ділом від спецслужб противника, від його генерального штабу, щоб він не міг спланувати, спираючись на цю інформацію, свої подальші дії, або планував би їх помилково. Результат, ну, побічний результат – це те, що в своїх висловлюваннях, оцінках, дослідженнях публічні особи спираються на інформацію незалежних джерел, відкритих, тих чи інших відкритих джерел. Ну, це добре, коли там експерти там спираються на відкрите дослідження, там Оріс, наприклад, да, це сайт, який здійснює дослідження по соціальним мережам, втрат техніки, чи, ну, там багато по яких позиціях, і узагальнює цю інформацію. Так, вона не це однозначно підтверджена інформація, але ця інформація не відповідає повній картинці, але певну тенденцію вона по ній можна відслідити. Є і інші джерела, які Дають інформацію з формату «пальцем неба тик». <laughs> Я б так назвав це. Це такі суто емпіричні оцінки, які, на жаль, починають потім поширюватись і в залежності від авторитетності цього джерела стають таким предметом спекуляції. Теж сталося з твітом пані Ван дер Ляйн, тому що після його публікації, я так розумію, вся ця структура, яка стояла за підготовкою публікацій СММників, які стоять в цій черзі публікацій для цієї офіційної особи інформації в соціальних мережах, стояли в незручній позі і визначались, хто ж здійснив похибку. Як потім пояснили в її апараті речники, що Урсула фон дер Ляйн взяла інформацію з відкритих джерел, сторонніх джерел, не повідомляється, на яке джерело вона спиралась, і більш того, при цьому допустили помилку. Помилку в тому, що в тому джерелі це були втрати бойові і санітарні, тобто загиблі і поранені, а інтерпретували в апараті Європейської комісії вже форму тільки загиблі. Отже, вийшли такі через некомпетентність певних осіб і через недостатній контроль за інформацією в такій поважній системі, якій всі довіряють, ну, відбулись хтось навмисно чи ні провів таку операцію з дезінформації. От воно й хитає тепер суспільство, особливо, особливо хитає наше суспільство, яке дуже чутливо до подібного роду інформації, викликає там по-своєму ажіотаж в стані ворога. Ну, якщо те, що там радуються росіяни, отримавши лапшу, грубо кажучи, на вуха, то це нам байдуже. А те, що для нашого суспільства це стало таким певним шоком, це треба пояснювати, роз'яснювати людям, що, ну, не завжди Навіть в офіційних джерелах серйозних інституцій трапляються прикрі помилки, і не завжди треба шукати там чорну кішку в темній кімнаті.
Пане Павле, але якщо взяти за, ну я маю сумнів, що навіть працівники команди пані Урсули, вони користуються російськими джерелами. Наприклад, якщо вони користувалися якимось джерелами, які викликають довіру, то і якщо там 100 тисяч мовилось про загальні втрати, то так само треба роз'яснювати, що поранені і ті, наприклад, люди, які деморалізовані, це 1 до 3 відносно до загиблих приблизно. Тобто ми можемо вирахувати, що якщо ця цифра десь приблизно схожа до правди, загальні втрати 100 тисяч, то десь 25 тисяч може бути загиблих. Ну, я десь так розумію. Можливо, я невірно рахую собі.
Ну, в принципі, якщо я правильно розумію, сама цифра була взята з одного з повідомлень Пентагону, Міністерства оборони США, де, власне кажучи, але неправильно інтерпретована, так скажемо.
Угу.
От звідти пішла ця така ланцюжок хибної інформації. В принципі, згідно з військовою теорією, ваша формула, вона є такою класичною. І зазвичай так аналітики підраховують. Це може бути коливатись в той чи інший бік досить в значній мірі, але загальна формула напрацьована, так скажемо, десятиріччями саме така.
Угу. І ось, ви знаєте, вже підхопили дуже потужно це російські пропагандисти. Ось є такий бандит Пригожин, ви його, звичайно ж, знаєте, і в нього є своя потужна прес-служба. І ось одна особа з його команди пише, що втрати України, я на українську перекладаю, більше за 100 тисяч, звичайно, а ще є зникли безвісті 400 тисяч. Ну це взагалі фантастика. Бо наскільки ж я розумію, можливо, ви це якось прокоментуєте, то в нас від початку бойових дій не було 100 до плюс 400, не було такі сотні тисяч, армії в сотні тисяч. І вся, так би мовити, цікавинка, хоча це не гарне слово в цьому контексті, полягає в тому, що цю 200-тисячну другу армію в світі ми майже знищили значно меншими силами. Чи я помиляюсь?
Ну, До слова, тут нещодавно вийшло в Штатах дослідження, там беруть участь і наші експерти, потужні експерти, про перші дні війни. І досить під таким сенсаційним заголовком воно розлетілося, що росіяни хотіли завершити спеціальну військову операцію протягом 10 днів. Там добрий аналіз, і серед цього є така цікава інформація, що противник на основних напрямках ударів перші 3 доби сконцентрував сили у співвідношенні 12 до 1. От можете уявити, як було важко нам в перші місяці.